Добрий день. Мене звати Наталія. Я приїхала в місто Житомир. Вже не перший рік приїжджаю, сьомий чи восьмий, вже збилася навіть з рахунку. Мені дуже допомагає лікування в нашому санаторії Поділля. Дуже ввічливі, гарні врачі, сестрички. Мені все тут подобається. Ну, багато і витяжки, і озокерит, радонові ванни, бішофітові ванни, масажі, електропроцедури, магнітні, дуже багато процедур різних. Турбує, в мене були позвоночні грижі. Я оперувалась після операції. От як мене прооперували 8 років назад, з тих пір я стала сюди їздити і підтримувати своє здоров'я. Я всім раджу. Я всім раджу. І багато моїх друзів по моїй пораді вже сюди приїхали.